Друзі, вітаю! Сьогодні хочу дати вам декілька порад щодо регуляції своєї харчової поведінки, які вже завтра і протягом першого наступного тижня дозволять вам знизити вагу. Саме даю рекомендації по харчовій поведінці, і це дозволить вам почати. Почати тому, що для комплексної роботи, для того, щоб досягти довгострокового результату, надовго, щоб назавжди знизити вагу і комфортно її утримувати, нам треба з вами розглядати не тільки харчові, але й психологічні, соціальні, емоційні аспекти. Але сьогодні почну саме з харчових. Отже, перша порада. Завжди снідайте, ніколи не пропускайте сніданок. Для людей, які мають 5, 10, 15 і більше зайвих кілограмів, сніданок є обов'язковим і головним прийомом їжі. І як би вам не набридла ця фраза, але сніданок дійсно розганяє метаболізм. Яким має бути сніданок? Він має бути легким, поживним, містити достатню кількість рідини, білка, повільних вуглеводів, жирів і давати вам енергію правильну на весь наступний день. От саме правильний сніданок, він запобігає переїданню протягом дня, дає вам класну енергію. І знаєте, багато хто каже, що немає часу поснідати. Так от, щоб знайти час на приготування сніданку, вам треба всього-навсього прокинутись на 15 хвилин раніше. Для цього просто треба лягти на 15 хвилин раніше. Ми з моїми дівчатами взагалі йдемо найпростішим, найпрогресивнішим шляхом. Я вважаю, світ вже перейшов на протеїнові коктейлі зранку. Це швидко готується 2 хвилини. Повністю все, що вам необхідно є, максимум користі при мінімумі калорій, тому вихід завжди є, аби було бажання. Тому перше правило – завжди снідайте. Друге правило – уникайте накопичення голоду. Прийоми їжі мають бути через кожні 2,5-3, максимум через 4 години. Якщо ви пропустили прийом їжі, будь-який перекус чи обід, будьте впевнені, що ввечері ви з'їсте набагато більше, ви з'їсте зайвого, не того, чого треба. Нам цього не треба для того, щоб знижувати вагу. Тому, щоб уникати накопичувального голоду, вам необхідно планувати свій день. Планувати свій день – це не означає, що ви будете їсти хвилинка в хвилинку, але ви розумієте, що кожні 2,5-3 години ви маєте поїсти обов'язково. І якщо ваш день буде напруженим завтра, То ви вже сьогодні маєте потурбуватися про те, що ви завтра будете їсти. Приготуйте собі лоточок з їжею, візьміть легкий перекусик або обід в лоточок. Немає в цьому нічого страшного. І знову ж таки кажу, цивілізований світ так і живе. Нічого постидного у цьому немає. Взяти з собою їжу, розігріти, поїсти те, що ви знаєте, що ви будете їсти. Краще носити з собою, аніж носити на собі. Тому готуйте, плануйте свій раціон, готуйте собі лоточок з їжею, беріть корисні перекуси. І взагалі класна ідея, коли ви можете планувати свій харчовий тиждень саме на тиждень, на 4-5 днів. Це реально економить ваш час, економить ваші гроші, і ви знаєте, що ви будете їсти правильну їжу у правильний час. Звертайте увагу на температуру їжі. Холодна їжа буде провокувати голод і переїдання. Люди схильні до того, що не можуть контролювати розмір порції там, за обідом, за вечерю. Я вам дуже-дуже раджу випивати стаканчик теплої, хорошо теплої води перед їжею. Це прогріє ваш шлунок. І знаєте, це навіть є такий маркетинговий хід у ресторанах швидкого харчування. Ви помічали, що у них зазвичай подаються холодні напої до страв, там коли всякі і так далі. Чому? Тому що холодні напої охолоджують наш шлунок, і людина хоче їсти більше. Вона потребує довшого часу для насичення. Відповідно, вони купують більше ось цих бургерів, картошок і так далі. Це такий маркетинговий хід. Але ж ми з вами розумні, і ми розуміємо, що тепленька водичка перед їжею дозволяє нам насититися швидше і з'їсти менше їжі. І відповідно, коли ви їсте, ви теж віддавайте перевагу теплим стравам, розігрітим гаряченьким супчикам, гарнірчику. Знову ж таки, якщо немає можливості десь розігріти, беріть їжу з собою у термосі. Це класний вихід із ситуації. Далі уваги щодо гарнірів, тим людям, які люблять там картоплі, рис всілякий, старайтеся розбавити ці гарніри овочами. Да? Ви можете брати рис з овочами, картоплю, наприклад, робити напополам з селерою пюрешечку. Це вам допоможе знизити калорійність страви і при цьому збільшити її об'єм. Ще одне правило для людей, які не можуть контролювати свій апетит і переїдають в обід чи на вечерю. Для вас класним таким виходом ще є їжа перед їжею.
Легкий протеїнчик, це може бути знову ж таки шейк, це може бути креветочки, це може бути рибка, яєчко з великою кількістю овочів. Наприклад, рукола, да, взагалі салат класний, рукола плюс креветки, все змастити лимонним соком або приготувати собі мисочку іншого смачнючого салату, або мої дівчата п'ють коктейльчик плюс вівсяно-яблучний перед їжею, якщо розуміють, що дуже голодні і не зможуть контролювати, можуть переїсти. Ось це їжа перед їжею легенька з білком і клітковиною – це ваш вихід, це ваш варіант. І останнє десертики. Дівчата особливо, які полюбляють солоденьке, я сама така. Знаєте, багато серед нас таких цукерочок, які полюбляють солоденьке після їжі. Да? Поїли, але щось треба підхопити, якусь цукерочку, шоколадочку. То, дівчатка, для нас, для таких солодкоїжок просте правило, що на десерт у нас має бути альтернатива. Знову для мене це протеїнові батончики, я часто беру собі фрукти, такий маленький лоточок, але фрукти смачнючі, те, що я люблю, ананасик, манго, якісь ягодки. От балуйте себе цими смаколиками, це ваш десертик, і ви його їсте з насолодою, ви не переїдаєте, ви не берете собі 300 грамів, ви берете 100-150, але з'їдаєте це з насолодою. І це ваш реальний вихід для того, щоб знизити калорійність раціону, щоб не перебирати ось цих вкусняшок, щоб стрункішати. І реально я вам озвучила зараз прості правила. Скажіть мені, чого не можна тут дотриматись? Всього можна дотриматись, все можна втілити в своє життя. І реально, якщо ви втілите, ви вже почнете мінус кілограмчик щотижня скидувати. Я вам наголосила на тому, що ми сьогодні розглядаємо харчові аспекти. Ми не розглянули емоційні, психологічні, фізіологічні. Дивіться відео. Плейлист окремий створено про стрункість. Я буду додавати, задавайте питання, я буду відкривати під ваші запити. Будьте стрункими, будьте щасливими, кайфуйте від життя, отримайте задоволення, любіть себе і все у вас буде. Ви на правильному шляху. Обіймаю. Пока-пока.